Привіт! З вами на зв'язку кризовий психолог, сімейний психолог, коуч Вєта Базюк. І сьогодні хочу розповісти вам, чому з другої сесії тільки починається максимальна ефективність. На першій сесії ми знайомимося з проблематикою. І навіть з першої сесії від мене люди не виходять з порожніми, як то кажуть, руками, тому що я обов'язково даю рекомендації на вибір, домашнє завдання, і це не вказівки, що саме стовідсотково потрібно робити, а в контексті проблематики, які техніки людина може застосувати. Частіше всього я індивідуально під клієнта створюю техніку, яка допоможе докрутити механіку дій, потестувавши інший стан. Чому саме з другої консультації розпочинається магія? Тому що на другу консультацію людина приходить з певними відпрацюваннями, з домашніми завданнями, з усвідомленнями, з ситуаціями, які потрібно розібрати. І окрім загального запиту, в якій сфері ми працюємо, ми ще розглядаємо маленькі складові і механіку дії, реакції людини на певні подразники, на певні чинники. І так само під них, частіше всього, індивідуально я придумую техніку для людини, яку вона потім застосовує. І далі ми розглядаємо ще ширше і глибше в контексті великого запиту маленькі складові. Це дуже класно, дієво, іноді весело, іноді я привожу приклади перебільшення чи применшення ситуації. І найголовніше, що в плідній взаємодії, відпрацюваннях людиною того, що я їй рекомендую, в тому, як людина включена в те, щоб застосовувати рекомендації, зміни, інше бачення, від того, як людина змінює механіку своїх думок і дій, залежать величезні зміни. В результаті у мене як психолога класна репутація і задоволений клієнт, який має зміни, а також довгострокова співпраця і контакт. Якщо залишились питання, пишіть в особисті.